Ще у дві тисячі двадцять першому році державне підприємство лісового господарства передало у комунальну власність свій колишній гуртожиток, де проживали працівники цього підприємства, розповідає заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Олексійович Швайка. Відтоді за кошти місцевого бюджету розпочалися роботи з реконструкції даного будинку.
Після того, як ми прийняли цей гуртожиток до себе, ми провели йому реконструкцію і зробили там п'ятнадцять квартир, ну, різно, різної площі. В плані реконструкції проведено заміну системи опалення, систему електропостачання, розділені, встановлені електролічильники на кожну квартиру і проведені відповідні дії юридичного характеру стосовно стосовно оформлення цих квартир на міську раду.
А у листопаді дві тисячі двадцять третього року Миргородською міською радою було передано на баланс комунального підприємства «Тепловодсервіс» занедбану теплогенераторну, від якої вже тривалий час будинок гуртожитку не опалювався.
В листопаді місяці міською радою сесія прийняла рішення, нам було передано приміщення цієї котельні. Також були виділені кошти для придбання нового обладнання, котли, насоси. І ми приступили до роботи. Приміщення саме було в жахливому стані, було проведено ремонт цього приміщення, були вікна замінені, ну і все остальне було зроблено. Вся електропроводка тут замінена. Ну, в принципі, крім здання старого, тут не осталося старого нічого.
Найбільше ж зусиль потребувало виготовлення технічної документації, пригадує Микола Миколайович. Втім, за кошти, виділені міською радою, було закуплено необхідне обладнання і власними силами працівників підприємства заново змонтовано теплогенераторну.
В цьому році була проведена реконструкція теплогенераторної для гуртожитку, виконане нове проектне рішення, встановлений сучасний конденсаційний котел марки «Арістон», що дозволить значно економити паливо, газ, встановлені сучасні насоси, вузол обліку. І в цьому році ми подали нашим споживачам теплову енергію, щоб в них в домівках було тепло. І от виконали таке сучасне технічне рішення.
І ось в кімнатах колишнього гуртожитку вперше за багато років стало по-справжньому тепло.
В п'ятницю на той неділі була запущена ця котельня. Це вже п'ятий день вона працює. На сьогоднішній день йде до, до наладка котлів. Було поміняно також мережу від котельні до зрізу дому. Нова стоїть, і все, що в котельні, то обладнання стоїть сучасне, економне. Я думаю, що найближчим часом, після того, як ми закінчимо донастройку цієї котельні, це такий процес, я думаю, мешканці цього будинку будуть завжди з теплом, буде їм комфортно, раді чого ми і всі працюємо.
Відтепер же у дев'яти квартирах колишнього гуртожитку державного підприємства лісового господарства житимуть ті мешканці, які проживали там і на час передачі гуртожитку у комунальну власність. А шість квартир, за словами Сергія Швайки, отримали статус службових і будуть передані для проживання працівників переселених у Миргород структурних підрозділів Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.